Доброго дня, знімаємо розпаковку пилісоса Vacuum Cleaner Enchen, купленого в магазині Алло. Під брендом Xiaomi. В магазині перевіряли, тому стрічка вже інша. Доставка була безкоштовно в магазин Алло в нашому місті. Ціна по акції товар дня була дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ловіть знижки товар дня. Буде вам щастя. Так, маємо телескопічну трубу, яка видвигається на певний кут нажаттям клавіші. Відповідно, є свої місця для регулювання. Працює легесенько. Складується, стає от така компактна. Так, відкладаємо. Далі пилосос у нас упакований в пінопласті для безпеки транспортування. Виймаємо. Так, тут помимо цього ще є у нас отакі речі. Коробочку можемо відставити. Так. Пінопласт, думаю, теж можна прибрати коробочку, щоб він нам не заважав насолоджуватися покупкою. Так. Маємо насадки для Короткої, короткі насадки для прибирання. Там пропилисосити крісло, диван, щіточка. Ага, а щіточка надівається поверх. Зазвичай, а, ну, в принципі, весь час поверх. Надівається плотно, злітати не буде. А, і знімається теж плотно. О. Якість пластика задовільна. Загалом пилосос дуже легесенький. Мені, як інваліду, у якого відсутня нижня кінцівка, це дуже важливо. Ага, тут ще маємо кріплення на двосторонньому скотчі. Це для вішання на стіну пилососа. Так, маленькі насадки ми розібралися. Оце саме цікаве, що рекламувалося, подвіжна насадка на сам пилосос. Тобто внизу в самій насадці є гібкий шланг. Так, тут колеса, ну і резинка збору. Ну, основна, основний недолік той, що я читав, то це люди жалуються, що нема фіксації цього, щоб воно рівно стояло. Ну, воно тут на таких фіксуючих зажимчиках фіксації немає, да. Тут це не предусмотрено. Якби була фіксація оцього, було б краще. Так, до нього вставляється оце. Тримається плотно. Далі виставляється певна висота від самого пилісосу. Ага, це розвальцована тут трубка спеціально під пластик.
Сидить досить плотно. Внутрі такий пластик, як наче прорезинений трохи. Якість пластика дуже задовільна. Так, переходимо до самого нашого пилососу. Так, маємо інструкцію. Це що у нас ще? Якась рекламна наклейка. Це нам не цікаво. Інструкцію маємо англійською мовою. Ну, зараз під час цифрового буму, я думаю, це ні для кого не буде питанням. Зайти в переводчик Google, сфотографувати і перевести. Навіть по малюнкам можна зорієнтуватися, що і як робити. Малюнки досить виразні, не маленькі. Все показано, як що знімається, як що ставиться. Google допомогу. Так. Оце знизу це сйом бака. Кріпиться оцею частиною сюди. Так. Ага, це провертається, винімається. Маємо фільтр. Цікаво, це нержавійка чи залізо? Ну, це, напевно, нержавійка з складом заліза, бо не липне капітально. А так, трошки підлипає. Ну, зазвичай називають технічна нержавійка. Бо до заліза цей магніт капітально прилипає. Все. О, залізний ножичі. А тут він ледве тримається. Тобто нержавійка з низьким З, з низьким содержанням заліза. Ага. Це фільтр. Фільтр бумажний для очистки двигуна. Для того, щоб двигун сам не попадало. А маємо ще на двигун окремий фільтр, який потрібно чистити. Це поролончик. Його можна під водою вимити, висохне і поставити на місце. Так, обережно тут є кріпежки. Відповідно, них з проворотом. О, тут вимкнемо додаткове світло. Тут ось позначки відчинено, зачинений замочок. Виставляємо на відчинено, надіваємо фільтр і... О, ні, щось не так зрозумів. Ні, так. І повертаємо на зачинено. Все. В цьому варіанті монтуємо сюди. О. Так чи не так? Що пише інструкція? Ага. Пише, що? Отак. Оце мені цікаво. Ага, да, все правильно. Оце цим углом ставиться до цього отвору. О. Ну, воно не те. А, ось є фіксатор. Оцей фіксатор повинен попадати от сюди. Отут позначка. Оцей. О. Тоді виходить отаким чином. Оцей фіксатор боковий попадає сюди.
Воно там вирізи. Тут написано лук, замок, який замикає. І тут тоді співпадає отвір для втягування. Далі надіваємо на фіксатор фільтра тут. І защолкується цим. Засмоктування відбувається через цю частину. Тут стоїть прокладочка, схожа на якийсь прорезинений поролон. Напевно, повинно бути плотно. О, все. Все готово. Так. Виймемо кабельок. Поміряємо кабельок. Скільки у нас довжина шнура. Ну, ще один недолік те, що... А, ось о, оцей фіксатор, на який вішається до стіни. Ось так. Раз. І оце у вас висить на стіні. Пилосос сам по собі легенький, тому, скоріше всього, що вішається нормально він. Ще отак. Ну, ніхто його на стіну вішати не буде. Тому що у нас у більшості обої поклеєні, навряд чи воно буде триматися на обоях. Це, напевно, якщо плитка є на кухні, там, то його можна повісити на плитку. Так. Вимикається і вмикається кнопкою. Що тут у нас? Трубка ця. Як вона? Ага. Трубка цікаво фіксується. Вона має певний отвір, і пластик туди влазить. О. Фіксується добре, не випадає, виняти прийдеться з зусиллям. Ну, загалом то він буде в зборі стояти собі в куті десь. Так. Ця трубка, насадка теж сюди фіксується.
Е, обіцяв. Так, зараз вона не потрібна. Обіцяв поміряти кутник. Ой, кутник, провід. Дивимося. Так, тут у нас є рулеточка. Зараз заміряємо метром. Чи навіть на столі відміряємо метр і порахуємо. Щоб... Так. Угу. Ну, грубо кажучи, ось от края буде п'ятдесят сантиметрів ось до цього чорного. Дай порахуємо. Так. Так, я ж не сказав, сам пилосос має потужність шістсот п'ятдесят ватт, двісті сорок — двісті двадцять вольт. Більше нічого такого нам тут не повідомляють. Це я забувся сказати. Побачимо, як він буде засмоктувати пил і грязь. Загалом то це навіть економія, тому що самий звичайний пилосос десь, напевно, від півтори тисячі ватт буде. Так, рахуємо. Раз. Метр. Два. Три. Чотири.
Ну і тут остається ще пів метра. Загалом десь приблизно до п'яти метрів шнура. На цьому відкриття і ми зупинимо, потім ще обзор знімемо роботи. Дякую всім.